Друзі, всім привіт! У нас сьогодні тренування на все тіло на свіжому повітрі. У нас буде три блоки по 4 вправи. Кожну вправу ми будемо виконувати по 20 разів. Тож, поїхали! Розпочинаємо перший блок. І перша вправа у нас Jumping Jack. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас присідання, мах у сторону. Чередуємо раз в одну сторону, раз в іншу. Теж робимо 20 разів. Приготуватись. Розпочали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас віджимання. Хто хоче, може попити води, і ми продовжуємо. 20 разів приготуватись. Розпочали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Закінчимо цей блок вправою на прес. Верхня скрутка. Приготуватись. Ноги згибаємо у колінах. І теж 20 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Молодці. Продовжуємо далі.
Поки ми відпочивали, ми змінили локацію, тому що робити вправи краще у тіні. Переходимо до другого блоку. У нас теж 4 вправи по 20 разів. Перша вправа у нас біг на місці на 20 щотів. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо і готуємось до наступної вправи. Наступна вправа у нас випади назад поперемінно на одну та іншу ногу. Теж 20 разів приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас планка на прямих руках з виходом на передпліччя. Теж 20 разів. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Завершуємо другий блок правою на прес. І у нас з вами велосипед.
Лягаємо на спину. Одну ногу вирівнюємо, другу згибаємо, руки за голову. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Другий блок завершено. Відпочиваємо і переходимо до наступного. Друзі, розпочинаємо третій блок з вправи стрибки зі зміною ног на місці. Теж на 20 щотів. Приготуватись, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступна вправа у нас присідання зі стрибком угору. Теж 20 разів. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступна вправа у нас планка скалолаз. А зараз відпочиваємо, п'ємо воду і готуємося. Приготуватись теж 20 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Зараз у нас четверта вправа на прес. Ножиці. Руки у нас за голову, ноги у нас прямі. І по черзі піднімаємо одну ногу та руку. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Третій блок завершено. Переходимо до заминки.
Друзі, переходимо до заминки. Стаємо на одно коліно і робимо випад вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цю ж ногу випрямляємо, носок до себе. Ногу не згибаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Ту ж саму ногу в сторону і лягаємо на передпліччя. Тянемо привід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Поміняли ноги. Робимо випад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Випрямляємо ногу, носок до себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ногу в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Тренування завершилось. Тренуйтесь з нами. Друзі, ось і завершився наш цикл функціональних тренувань. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. З вами був Віталій Собко. Тренуйтесь з нами!